Вітаю! 25 березня ми з вами входимо в коридор затемнення. Це перший коридор затемнення для 2024 року. Я хочу подивитися для вас, які енергії, взагалі, як цей коридор затемнення на вас вплине. Як зміняться ваші енергії? Що прийде хороше, що піде погане, можливо, якесь попередження буде. Це трансформаційні дні підуть. Дивіться, неважливо, коли ви дивитесь це відео. Якщо ви це відео дивитеся після цього коридору затемнення, то все одно якась трансформація вас чекає протягом двох наступних тижнів. Ми побачимо, що це за трансформація. Ворожити я буду на таро янголів і на окультному таро. На цих колодах я працюю лише в парі, тому що тут закодовані енергії 72 янголів та 72 демонів. Хто не читав «Ключ Соломона», почитайте. Дуже багато літератури з цього приводу, дуже цікава взагалі, я б так сказала, цікавий егрегор. Тому що там вже конкретно окремий егрегор навіть відчувається. І на цих колодах я завжди ворожу в парі, завжди, я ніколи їх не розділяю. Я запропоную, дивіться, варіанти будуть для жінок і для чоловіків. Варіанти я розділю, тому що енергії жіночі і чоловічі, вони дуже відрізняються. Я їх відчуваю по-різному і, ви знаєте, навіть час якось по-різному плине для жінок і для чоловіків. Все по-різному. Тому колись я не розділяла, але зараз я відчуваю, що потрібно розділяти. Для жінок я запропоную 4 варіанти. Ні, давайте так. Для жінок я запропоную 3 варіанти. Для чоловіків 2 варіанти. Так. Тайм-коди будуть в описі до цього відео, ви не заблукаєте. Верхній рядок – це для жінок, нижній рядок – це для чоловіків. Викладаю карти без питань. Просто інформація поки піде з потоку, а там побачимо, що нам сили скажуть. Отже, тайм-коди є в описі до цього відео. Для жінок перший варіант, другий варіант, третій варіант. Для чоловіків перший варіант, другий варіант. Ну, там чоловіків у вас ще буде час обрати. Отже, для жінок я починаю з першого варіанту. Що нам хочуть сказати янголи для вас? Ви отримаєте якусь перемогу. І нарешті оцей коридор затемнення, він вас Знаєте, ви трохи якісь розбалансовані, ви війдете в певний свій баланс. Але тут для вас ідеї попередження. Подбайте про, знаєте, я б сказала так, вам треба усамітнитися. Отут конкретно йде просто. Вам треба усамітнитися, заспокоїтися, вдох-видох протягом двох наступних тижнів, взагалі протягом цього коридору затемнення. І взагалі подумати над своїм життям, я б навіть сказала, скласти певний план. Не мрії виписати, а конкретний план. Що і як ви будете робити, як ви будете вирішувати свої якісь конкретні проблеми. Ви повинні увійти в цей баланс, у вас буде така можливість. І всі енергії будуть так закручуватися, що це буде ідеальний період. І ви взагалі отримаєте перемогу. Ви з цього коридору затемнення вийдете переможцем. А в якій сфері? Сфера сім'ї, сфера грошей. Жінки, тут ви можете реально навіть вирішувати якісь... Ой, Господи, король... Знаєте, тут у вас одночасно у вас вирішиться, ви отримаєте перемогу у сфері фінансів і в особистому житті. Ви знайдете баланс, я зрозуміла, про який баланс тут йде мова. Тут йде мова про баланс, те, що ви не можете збалансувати своє таке життя, знаєте, свої фінанси, свій гаманець і любов. Свій фінансовий канал і свій любовний канал. От у вас якось ви повинні знайти певний баланс. Ви знаєте, у вас таке може бути, що якщо щастить в коханні, то з грошами просто горе. Або навпаки, якщо і в коханні щастить, то і з грошами, слава Богу. А якщо з чоловіком там посварюся, то і з грошами кошмар, в нищеті сиджу. Ви повинні тут знайти баланс, що насправді ви керуєте своїм особистим життям і своїми фінансовими потоками. І якщо у вас якісь проблеми в особистому житті, це не означає, що повинен страждати ваш фінансовий канал. Ви повинні знайти певний баланс. Взагалі вони дійсно дуже пов'язані, фінансовий та любовний канали, дійсно, але потрібно знайти баланс. Ви розумієте, у вас якісь крайнощі йдуть. От в чомусь у вас йдуть крайнощі. У вас є можливість під час коридору затемнення вийти з цих крайнощів, і тоді ви отримаєте перемогу. У вас це буде добре і в особистому житті, і у фінансах. Я не кажу, що просто там через 2 тижні у вас хоп, мільйон денег звалиться на голову і принц на білому коні прискакає під ваші окна. Ні. Але ви відчуєте, що життя вже налагоджується, причому і життя фінансове, і життя особисте. Ви відчуєте, ви повинні розібратися в собі, що у вас якісь крайнощі отак кидає.
Це був перший варіант. Другий варіант. Другий варіант. Так, інформація для вас від янголів і від демонів. Що нам кажуть світлі і темні сили? Знаєте що? Розслабтесь під час цього коридору затемнення, або якщо ви дивитеся після, то 2 наступні тижні розслабтесь і почніть отримувати задоволення від життя. Тоді і гроші підуть, і ще й з чоловіком познайомитеся. Я вам серйозно кажу. Розслабтесь, получите удовольствие від власного життя. Просто видихніть, в якому б стані ви не знаходилися. Я чудово, я знаю, що таке, коли купа проблем, не знаєш, за які проблеми хапатися, але це не означає, що не потрібно припиняти жити і радіти цьому життю. Дозволяйте собі трошки погуляти, побути на сонечку, подихати повітрям, погратися з котиком. Ну, знаєте, якісь такі дуже для себе радощі, якісь дуже приємні, не мучте себе вже якимись проблемами. Або якщо ви самотні і вас це дуже-дуже сильно турбує, та припиніть, підіть в парк, погуляйте, спробуйте самостійно познайомитися з чоловіками, або просто там з кимось поговоріть і все, хвилинна якась приємна розмова, ви посміхнулися, вам посміхнулися, ви отримали від того насолоду і пішли собі далі по своїх справах. Паж кубків, любов треба проявляти, до себе треба проявляти любов. Проявіть любов до себе, до свого життя. Воно ж у вас одне, ви розумієте? Другого такого життя не буде. Буде друге життя, але воно буде іншим. Ми не безсмертні, з нашим тілом помре і наша свідомість, і вже такі, які ми є тут і зараз, ми вже такими не народимося. Ми якщо народимося ще раз, то будемо вже зовсім іншими. Розумієте? <laughs> Живіть, і демони вам кажуть, туз вогню, живіть наповну. Янголи вам кажуть, дивіться, які цікаві енергії, да? Янголи вам кажуть, проявляйте любов до себе, до світу. А демони кажуть, живи на повну катушку, не бійся жити, просто не бійтесь жити. Можливо, якщо вам хочеться вчинити якусь дурницю, ну, яка, звичайно, не зашкодить вашому здоров'ю та здоров'ю оточуючих, то, будь ласка, якщо це нікому не нашкодить, то вчиніть якусь дурницю. Може, вам хочеться... Ой, що вам може хотітися? Слухайте, ну якщо вам дуже хочеться, от прям, знаєте, випити якогось шампанського, ну випийте, тільки не напивайтесь там сильно, а там келих випийте так красиво. Або якщо вам хочеться якоїсь розваги, підіть, потанцюйте десь.
Живіть наповну, розумієте? І з любов'ю до себе, і до цього світу. Розслабтесь, і все у вас буде. Жінки, третій варіант. Послання від світлих сил, послання від темних сил. Дивіться, якщо ви планували якийсь переїзд, перехід, прийняти якесь рішення, з кимось розійтися, розлучитися, перейти на іншу роботу, переїхати на іншу квартиру, в інше місто, змінити професію, щось змінити, якийсь перехід від чогось піти старого і піти до нового чогось, то якраз в цей період у вас є всі шанси, і ви отримаєте перемогу. В цей період, от якщо ви давно щось на щось наважуєтеся, от якраз два наступні тижні ви можете це зробити. Ідеальний час для вас. Робіть, дійте. Тройка пентаклів, робіть, дійте, вже досить вичікувати вдалого часу. Оцей вдалий час, він уже настав. Ось тут і зараз. У вас є на це 2 тижні. І більше не чекайте. Вас підтримують і світлі, і темні сили. Вас підтримують у цьому вашому рішенні, у цьому вашому переходу. Дійте, не бійтесь. Хтось хоче розійтися з якимось чоловіком. А хтось хоче змінити роботу, щось почати нове, щось, ну, все, що завгодно може бути. Вже дійте. Досить вже збиратися з силами. Прийшов час. Вас підтримують. Ви отримаєте все, що ви хочете в результаті. Ви будете переможцем. Я дякую, жінки, я вас відпускаю, чоловіки. Будь ласка, для вас два варіанти. Перший варіант, другий варіант. Обирайте. Чоловіки, якщо вам потрібно більше варіантів, то ви можете мені написати в коментарях, і я просто надалі буду робити для вас там, ну, не два варіанти, скажімо, а три, чотири, трохи більше, так як для жінок. Просто я роблю два, тому що вас у мене на каналі менше, але, ну, якщо вам не зручно, я, звичайно, до вас буду дослухатися. І взагалі я сподіваюся, що чоловіча аудиторія на моєму каналі буде зростати. Тому що дуже цікаві енергії, насправді. Ну, це дуже жіноча енергія, чоловіча. От мені, як відьмі, дуже цікаво зчитувати оці потоки, там, де жінки дивляться і де чоловіки, це зовсім, там зовсім різні енергії, дуже цікаво. Все, обрали? Добре, перший варіант, чоловіки. Послання від янголів і послання від демонів. Світлих, так, паж пентаклів і паж мечів. Я маю уточнити. В цей період ви щось завершите старе і почнете нове. Це початок чогось. О, Господи, справедливість на вашому боці. Що б ви не задумали, справедливість на вашому боці. І темні сили вас підтримують. Ви тут можете, знаєте, дивіться, Якщо тут у вас є якісь проблеми, ви хочете щось зробити, відрізати когось, щось, і ви думаєте, блін, ну це якось може не добре, може людина образиться, чи, ви знаєте, ви щось хочете зробити, але ви думаєте, що це якось несправедливо буде, що це погано, типу, буде. Але ні, вищі сили світлі вам говорять, дій, починай те, що ти запланував, дій, і це справедливо. Це по суду справедливо завжди. Це так, знаєте, вам так по долі написано це зробити. Це справедливо, це трансформаційно, це по суду так і має бути. А темні сили вам говорять, ми тебе підтримаємо. Все, не бійся, все, ми з тобою, ми тебе підтримаємо. Можливо, там, знаєте, вам треба трошки десь по головах піти, і темні сили вас підтримують, а світлі говорять, по суду це так і має бути. Зрозуміли? Я не знаю, тут у кожного своя ситуація. Це може бути і сфера стосунків, це може бути і сфера роботи, це може бути все, що завгодно. Знаєте, можливо, це може бути нарешті почати говорити «ні» оточуючим людям. Ну, то почніть. Звичайно, це не всім подобається, але це справедливо. Такий був для вас варіант, дуже хороший варіант, насправді. І ви знаєте, ви це зробите. Перший варіант, ви це, чоловіки, ви це обов'язково зробите. От в два наступні тижні ви побачите, ви на це наважитеся і все, і вже якось по-іншому будете діяти. Добре, другий варіант, чоловіки, другий варіант, послання від янголів і послання від демонів. Янголи вас попереджають, що у вас можуть бути фінансові втрати, а демони вам говорять, нічого страшного, зате буде весело. Значить, слухайте, у вас тут може бути така ситуація, що ви або прогуляєте якісь гроші, або проп'єте, або кудись їх пустите, знаєте, отак, або через якийсь ваш стан такий емоційний, занадто емоційний, ви впустите якусь серйозну можливість, і це призведе до втрати фінансів. Маг. Вам світлі сили говорять, тримай все під контролем. Знаєте, як це, голову в холоді, а ноги в теплі. Все має бути під контролем, спокійно, без емоцій. Контролюй своє життя, фінансове в тому числі.
А темні сили вам говорять, ти поменше емоцій проявляй, а побільше проявляй якихось конкретних дій. Але таких дій більш егоцентричних, не емоційних. То, знаєте, тут може бути така ситуація, що ви якось проявите якусь чуйність до людини, позичите їй гроші, тому що вам хтось там поплачеться, а вам ці гроші в результаті не повернуть. І це для вас може бути такою катастрофою. А вам тоді світлі сили говорять, ні, ти контролюй, ти маєш все контролювати, не піддавайся. І, до речі, янголи вам говорять, не піддавайся на свої емоції. А темні вам говорять, що так, емоції прибери, але це не значить, що ти не повинен діяти і жити. Дій і роби все так, виходячи зі своїх власних шкурних, егоїстичних, егоцентричних інтересів. Тут просто попередження йде. Будьте обережні. Ви можете втратити щось, можете навіть роботу якусь втратити. Якщо, знаєте, там десь когось із співробітників пожалієте, хтось там до вас підійде, скаже, ой, слухай, ти мене підтримай, от давай на наступних там якихось зборах ми там вискажемо своє фе, свій протест начальнику відділу, і ви погодитеся підтримати цю людину, вискажете своє фе, а ця людина потім в результаті сольється, і ви залишитесь крайнім. Ось така може бути ситуація. Тут може бути все, що завгодно. Тут може бути таке навіть, що ви якійсь жінці віддасте грошей, тому що ви щось там їй повірите. Тут знаєте, ну, це 2 тижні. 2 тижні протримайтеся, проконтролюйте взагалі своє фінансове життя, своє ділове життя. Не піддавайтесь на емоції. Добре? Так, я дякую вищим силам за те, що дозволили передати мені цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Я всім дякую вам за увагу. Дякую, що залишаєтесь на моєму каналі. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, ставте лайки, будь ласка, пишіть коментарі, я завжди дуже цьому тішуся. Не скупіться, ставте лайки. Ну, це ж не складно поставити той пальчик вверх або вниз. Можете вниз ставити, будь ласка, якщо вам не подобається. Все, я всім дякую за увагу, бережіть себе.